Маленьке відео, як зекономити гроші.
Ага, дві лампочки.
Коротше, отакий акумулятор до електроінструменту у нас, він зроблений на нікель-металгідридних акумуляторах.
Хорошо, сделаем.
Це, звісно, все хорошо. тисяча шістсот міліампер часов в кожному.
Да, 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 да.
І їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Слухай, де переписка була? Давайте так, щоб не закрити цей вопрос.
Ну, звісно, якщо б я хотів заробити гроші, я б сказав би так.
Ні, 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 ні. Питаю Вайбер, Телеграм, щоб це ви слесар?
Берете, берете отакі акумулятори, он на дві тисячі сто.
А, це Михайло.
По сто шістдесят дві гривні штука.
Сейчас
А, сто шістдесят дві, а ну,
у Вайбері.
девушка, сто шістдесят дві умножаємо на скільки?
Що можете написати?
дванадцять, да? М, дві тисячі гривень, нормально. Акумулятори плюс робота.
п'ятнадцять. Та ну,
п'ятнадцять.
переписки тут дуже багато.
п'ятнадцять умножить на сто шістдесят дві, на дві тисячі чотириста тридцять.
Дуже багато тут. Ага, Вайбер.
Ну і плюс робота по зварюванню, гривень триста сімдесят.
Три, знайшов вас. Знайшов вас. Так, хорошо.
дві тисячі вісімсот, нормально буде. А і ми заробимо. Але чогось хочеться чоловікові зекономити. А зекономить це як?
М. Так, машинка у мене на столі, машинка у мене на столі.
Зекономить це поставить високострумові акумулятори,
Е, радіо пере...
п'ять штучок, літієві. Вони будуть вольтажом теж вісімнадцять вольт, як і оці.
Да, те, що да, вибирали, я його зложив. І вам вивіз,
Поставить сюди Б М С-ку, отаку п'ять ес, і поставить виход е, цей для зарядки.
да, гірки на дві лампочки титаном.
Гніздечко поставити і блок питания дать.
<clears throat> Е, так, хорошо, сейчас
Даже якщо блок питания дать е, отакий двадцятивольтовий, і з усім цим порахувати, буде вдвічі дешевше.
Вдвічі.
е, вони йдуть е, стандартні, ну, то есть, е, а, да, нормально.
Вдвічі дешевше. Ну от і все. Будемо економити людям гроші, правильно? Ні, я не проти, звісно, на цих зробити. Ну, лучше хай буде їм дешевше. Лучше хай потім ще звернуться ліхтар куплять якийсь,
Не, ну оно помещается.
Лампочки ні.
правильно?
Они помещаются.
Да, ну як прекрасно.
Нічого не акумулятор.
Оце отак можете зекономити гроші, у кого така зборка, поняли? А оці акумулятори ми можемо йому розібрати, якісь із них можуть бути даже живі, мені кажеться.
Ні. Ну, це треба їх розбирати,
Не, ну я разберу, я их
І йому будуть
перебирати.
протестирую, лишние в- выкину.
в пульти, ще куди. Спитати тільки його.
Е, тих уже немає.
Якщо він буде застосовувати їх десь в пульт або що, напаять йому носики зробити.
Тих уже немає, розібрали давно. Осталася оця фірма Титан, яка дає рік гарантії, гарантії, яке три.
Щоб вони були як батарейки. Поняли? І буде в нього жменя батарей один і два вольтових, до пультів, усяких там тонометрів.
Написано ось на коробці три роки гарантії.
І плюс акумулятор робочий. От і буде економія. Правильно?
Чё тут?